You like a love song, baby.
Новини на Радіо Максимум.
З вами Ірина Житня. Одразу про важливе. Понад сто тисяч українців уже мають право отримати ковід-паспорт. Повний курс вакцинації від коронавірусу, тобто отримали дві дози, пройшли сто сім тисяч людей. Всього з початку кампанії вакцинації щепилися майже мільйон сто тисяч, за останню добу трохи більше п'ятнадцяти тисяч українців. Водночас експерти кажуть, в Україні темпи вакцинації від ковід в десятеро повільніші, ніж в середньому в країнах Європи. І надії покладають на нові поставки вакцини. Нагадаю, Україна отримала вже четверту партію китайської вакцини «Сіновак», ще п'ятсот тисяч доз. Вакцина проходить лабораторний контроль, а напередодні ми отримали першу партію Pfizer за прямим контрактом з цією компанією. А тим часом у Львові відкривають перший масовий центр вакцинації від коронавірусу. Його облаштують на базі стадіону «Арена Львів». Центр планують відкрити вже цієї суботи. Мешканці області, які зареєструвалися через додаток «Дія», зможуть отримати там щеплення. У Львівській облдержадміністрації запевнили, що на стадіоні буде усе належне обладнання для проведення щеплень і медичний персонал вже укомплектований. А наостанок про те, що в Україні всі круті й багаті, навіть жебраки. У Чернівцях у жебрачки, яка просила милостиню, помітили айфон. Фото місцеві мешканці розмістили в соцмережі із написом «Бідолашна бабуся». На ньому жінка в старому пошарпаному одязі стоїть на колінах посеред тротуару. Поряд пакет для збору пожертв. А в руках ова смартфон. Липова жебрачка з кимось активно переписується. Обличчя розгледіти важко, воно ретельно закрите хусткою. У коментарях під підписом люди припускають, що в Чернівцях діє безпритульна мафія, а так званій бабці, мовляв, років тридцять. А хтось жартує, що в неї не надто новий айфон. Ну а що, деякі депутати і чиновники теж бідкаються, але в них є багаті дружини і тещі. Наступні новини на Максимум о п'ятнадцятій годині.
Від легендарних до сьогодні. Максимум хітів на Радіо Максимум.
Some say you will love me one day, and I will wait.